Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Соло від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 14 см і у глибину диван займає 93 см. Цей диван виконано в тканині Magic від постачальника CMT. Можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить три великі подушки. На підлокітниках дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. Диван дуже легко розкладається, принцип розкладання називається єврокнижка. Підіймаємо трішки посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 40 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!